Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна успішно завершила третій опалювальний сезон під час повномасштабної війни. За ці місяці Росія здійснила дев'ять масованих і десятки менших атак проти нашої енергосистеми, і попри все це ми вистояли. У домівках мільйонів українців, у школах та у лікарнях було світло і тепло. Наші підприємства також працювали без суттєвих обмежень. З дві тисячі двадцять другого року ворог вразив понад шістдесят три тисячі малих та великих об'єктів енергетики, але завдяки ремонтам і відбудові в режимі двадцять чотири на сім ми відновили більше половини пошкоджених минулого року потужностей. Максимально мобілізували атомну енергетику, усі дев'ять блоків АЕС працювали на повну. Європейські партнери вкотре продемонстрували непохитну підтримку. Ми розширили межі можливого імпорту електроенергії з Європи до два кома один гігавати. У Фонді підтримки енергетики України зібрали один кома два мільярдів євро донорських коштів. Активно розвиваємо систему децентралізованої генерації. Минулої зими запустили сто сорок вісім когенераційних установок та вісімдесят чотири модульні котельні загальною потужністю двісті шістдесят вісім мегаватт. У дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо встановити ще чотириста двадцять установок і котелень, насамперед у прифронтових регіонах. Бізнес і громадяни активно використовують енергетичні кредити на встановлення газопоршневих когенераційних установок, вітряків, сонячних панелей та генераторів. За десять місяців реалізації програми бізнес отримав понад десять мільярдів гривень, що дозволить йому встановити майже шістсот сорок мегаватт потужності. Сума кредитування фізичних осіб наближається до одного мільярда гривень. Цієї зими ми також зупинили російський газовий транзит. Наша газотранспортна система працює стабільно, завдяки чому всі споживачі забезпечені необхідним ресурсом. Вже готуємося до наступної зими, ремонтуємо обладнання, захищаємо енергооб'єкти, залучаємо необхідні ресурси, аби профінансувати цю роботу. Ми щиро дякуємо всім українським енергетикам за невтомність, сміливість, за надзвичайний професіоналізм. Дякую, що ви на своїх місцях робите цю важливу для України роботу. Також дякую всім українцям, які раціонально та ощадливо споживають електроенергію і тим самим допомагають нашій енергосистемі. Одним із ключових елементів нашої роботи з партнерами є використання російських заморожених активів для відновлення та стійкості України. Ми послідовно втілюємо в життя принцип «Росія заплатить». Формуємо міжнародний компенсаційний механізм, у межах якого вже функціонує реєстр збитків. У ньому відкрито дев'ять категорій, за якими українці можуть подавати заяви. Працюємо над тим, аби до кінця року відкрилися усі сорок п'ять категорій реєстру збитків. На національному рівні працює Державний реєстр майна, пошкодженого і знищеного агресором. Сьогодні доповнюємо його системою обліку інформації про немайнову шкоду. Насамперед йдеться про депортацію українців, вбивство росіянами мирних людей, про зниклих безвісті за особливих обставин.
Система буде інтегрована з іншими реєстрами і базами і перебуватиме у віданні Міністерства соціальної політики. Для посилення стійкості нашої держави також продовжуємо реформу Державного резерву. Ми вже ліквідували старий Держрезерв та створили нове державне агентство з управління резервами України. Тепер затверджуємо положення про цю установу, що визначає правові підстави її роботи, зокрема завдання агентства, його функціонал, права та обов'язки. Таким чином, остаточно переходимо від радянської системи до сучасних підходів управління резервами. В умовах війни це важливий елемент нашої стійкості. Дякую захисникам і захисницям України за стійкість, витримку і героїзм. Вдячний вчителям, лікарям, рятувальникам, зброярам, підприємцям, усім, хто робить нас сильними, хто наближає справедливий мир. Вистоїмо і відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!